Я дуже дякую Богу за кожному з вас і розумію, що ви вже змучені, тому що ви співали в центрі місця, поклонялися Господу. І на цьому місці ми іще раз ви довели старого до сліз. Я плакав. Я дякую Богу за радості сльози, коли я бачу, як е, наші е, наслідіє продовжує справу, і це вони роблять дуже влучно. Сьогодні день народження Ісуса Христа. Дітки, що ви чекаєте на день народження? Подарунки?
Різдво.
Різдво. Це не колядки, це не стіл, це не подарунки. Різдво – це Ісус Христос. Це не стішок, це не пісенька, це не ваша мама і тато. Це дуже серйозно. Це виконання пророцтв, про які я зараз буду дещо говорити з вами. Я не змучу вас. І це дуже цікаво. Я коли прийшов до Господа, мені це було настільки цікаво, я думаю, ще більш цікавіше, як коли я був би іще малим. У дорослому віці я почав розуміти, що сталося. І це написано у Біблії. В Біблії дуже докладно у багатьох місцях, і я не зміг вибрати конкретно яку, яке місце, то я постараюся їх з'єднати. Почну я із пророцтв, які були задовго до народження Ісуса Христа. І ви всі знаєте, тому що ми перше робили цей е, вікторину, і ви всі фактично відповідали правильно. Один із великих пророків, це пророк Даніїл, написав був такі речі, у сьомій главі дванадцятим стихом написано: «І бачив я видіння ночі, якого разу небесними хмарами йшов Син людський». Даніїл бачить людського сина на небі. Звідки там людський син? На небі це небесні істоти, правда? Це янголи, це звірі. Ми побачимо Бога, якого ніколи ніхто не бачив, його не вміщають небеса. Але Даніїл бачить це і каже, я бачив сина людського, який прийшов до старого днями, підвели його до нього, і йому було дано панування, і слава, і царство, і всі народи, і племена, і язики, всі служили йому. І це його панування було вічне, якого не можна було ні спинити, ні зруйнувати.
Я хочу звернути вашу увагу на того, хто завжди був. Це до народження Ісуса Христа за тисячі років Він завжди існує. Але коли прийшов час, деякі із пророків сказали такі слова. Наприклад, пророк Міхей говорить у п'ятій главі другим стихом: «Ти, Вифлеєм Єфрафа, малий ти між тисячами юдинами, ти саме маленьке село у, у пределах Єрусалима. У, на тебе нема на що звернути увагу, але із тебе вийде той, який повинен бути володарем в Ізраїлі, якого происхождення від начал вічних». І ще не було начала начал, коли існував Ісус Христос. І Міхей, бачачи через пророцтво, що ти повинен народитися у місті Вифлеємі. Сьогодні багато з юдеїв говорить, що Месія тільки має прийти. І я питаю їх і кажу, де він має народитися? Ваш Месія, якого ви чекаєте? І вони знають пророцтво і кажуть, у Вифлеємі. А я кажу, Вифлеєм уже двісті років арабський. Тобто ваш Месія має бути арабом? Уже здійснилося пророцтво. Він народився. У Вифлеємі сталася особлива, зараз про що ми будемо говоритися. Але в який спосіб він має народитися? Це написав Ісаїя у дев'ятій главі, шостий стишок. Дитя повинно народитися нам. Нам повинен дати син і влада на раменах його, і будуть кликати його порадник, Бог сильний, вічності князь, князь миру. Бачите, як звати Ісуса Христа? Скільки імен у нашого Ісуса? Це Бог крепкий, це тим людям, які не вірять, що Він є Бог. Це прямі тексти. Ісуса були звати князь світу цього. І взагалі нема його межі існування від віків вічних до нескінченості. Як це має статися? Тому Господь, це сказав Ісаїя в сьомій главі тринадцятим стихом, Господь сам дасть знака вам. Знаєте, який знак був даний народу? Це має бути дівчина, незаміжня, яка ніколи не була з чоловіком, і вона почне мати в животі дитинку. І дитинка ця буде сином Всевишнього. Це має народитися хлопчик.
Подивіться, всі пророцтва. Марія є, невинна дитинка є, і народжується хлопчик. Я завжди про це говорю, якщо б народилася дівчинка, навіть якщо б сам ангел став із Марією говорив, і було б не винне зачаття, але народилася дівчинка, це не Месія. Всі пазли, які пророки говорили, вони всі склалися в Ісусі Христі. Розумієте? І зараз ми будемо дивитися, як це сталося. І про це написав євангелист Матвій. У першій голові із вісімнадцятого стиха я буду просто читати. Народження Ісуса Христа було так. Коли була заручена Марія із Йосифом, перше, ніж вони побралися, з'явилося, що у неї в животі є від Духа Святого. Я дивлюся на цю пару унікальну Йосифа і Марія. Приходить жінка і каже: чоловіче, у мене в животі дитинка. Йосиф має претензію, я з тобою не живу, ти з ким була? В народі Ізраїля таких людей треба побивати камнями. Це ризик. Ви пам'ятаєте, коли явився ангел Марії і каже, у тебе буде такі-такі речі? І вона просто смиренно каже, що? Нехай буде по волі, по слову твоєму. Вона не розуміє, що це, що, чим їй грозить. Вона розуміє, але вона готова служити Богу. Нехай ваші серця будуть схожі на Марію. Я буду служити Богу, навіть якщо це буде грозити мені життям, смертю, бідністю, різними гоніннями. І подивіться потім, як жила ця пара. Йосиф був праведним перед Господом і не хотів її огласити, щоб не було проблем у неї, він її відпускає. Але сам ангел Господній з'являється Йосифу і каже: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жінку твою, бо то, що в неї в животі, то від Духа Святого. І народить вона сина, і, поз... і назвеш його Ісусом, бо він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Дивіться, що тут написано. Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Якщо Ісус прийшов у твоє життя, Він називає тебе своїм.
Він прийшов у твоє життя, щоб звільнити тебе від гріха. І подивіться, що стає Йосиф від сну і робить те, що звелів йому ангел Господній. І вона породила, і він не мав її, поки вона це не здійснила. Щоб не було претензій до чоловіка і жінки, що ти зробив цю дитинку, він не дотрагується до Марії, поки Марія не народжує. І стається одна річ. Ісус народився у Віфлеємі во время царя Ірода. Що стається? Коли був Квіріній правитель Сірії, ви знаєте, це дуже могутня імперія, Римська імперія. Коли Публій Квіріній був намісником у тій, то йому захотів Август зробити таку річ і сказав: зроби перепис. І це було некомфортно. Треба було залишати всі свої домівки і йти туди, де ти народився. І це якраз стає прообразом того, коли Господь наш народжується у Віфлеємі. Бо це сталося не у Віфлеємі, де Бог їм з'явився. Їм треба було народженим бути у Віфлеємі. І вони беруть з собою свої речі, сідають. Ви розумієте? Матір Божа із, чолов... із Сином Божим сідають на ослика і дуже не в комфортних умовах пересуваються. Він перетерпів усі, і так само і Марія Йосиф перетерпіла всі людські незгоди. І приходять, і настає час їй родити. Ви розумієте, що у кожній місності є такі постоялі двори, де могли люди зупинитися і переночувати, поїсти, накормити своїх лошаків або осликів, у кого що було. Але коли вони прийшли у цю місцевість, там настільки було багато людей, що в них нема місця. І вони просяться і говорять: дайте нам, у нас є нужда, у нас є момент, моя жінка має родити. І їм віддають місце, де є овечка, де є корівка, да? Де є інші. І породила вона свого первенця, і спеленала його, і поставила його у ясла. Там, де мали їсти тварини, там лежав наш Спаситель Ісус Христос. Я перед тим, як почалося у нас е, зібрання, я задавав питання, хто із нас народився в умовах хліва?
Або е, якісь е, речі, складності. Розумієте, сам Бог, цар царів, народжується в умовах хліва. Не ропще. У нього все добре. І він починає чекати на, до себе гость, гостей. І, і над полями Віфлеєма сходить хор ангелів і починає співати. Яку пісню співали вони? Тихая ночь. Слава вишніх Богу! Дивіться, ангели поклоняються Богу. Вони кажуть, слава вишніх Богу, мир на землі. Бачите ціль Ісуса Христа? Ангели звіщають людям, люди, до вас прийде мир. Мир прийшов, коли Ісус прийшов у ваше життя. Правду співали ангели. Мир на землі, у людях добра воля. Бог каже, я звільняю вашу волю для того, щоб ви могли прийняти Ісуса Христа. Звільнив волю для того, щоб ви мали досконалість у Ісусі Христі. І вони, я перше казав це в центрі, співали небагатьом людям. Цей хор удостоїлися чути декілька чоловік. Правда? Він не став у людному місці в Єрусалимі, де більше народу, і зробив концерт. Люди Божі і ангели на любому місці просто стають і поклоняються Богу, незалежно, чи зроблять їм аплодисменти, чи ні. Це сила, яку Бог наділяє своїх діток. І ми це робимо сьогодні. Ми поклоняємося Богу. І вони що скажуть? Ідіть і знайдете, і даю вам знамено. І це знамено, я не знаю, хто з вас сказав, має бути таке. Ви знайдете хлопчика, який лежить у яслах. Це було знамено для тих пастушків. І пастухи пішли. Залишили всі свої бізнеса і пішли дивитися на те, що сповістили їм ангели. Прийшли, поклонилися, побачили Господа, царя царів. Потім ви побачите, як зірка стала на небі сіяти, особлива зірка. І за цією зіркою йшли каравани мудреців і багатих людей. Вони йшли поклонятися царю царей. Вони пішли шукати його, знаєте де? Їхня навігація, розум їхні досягнення ведуть їх у палац злого царя Ірода. Ірод собі відпочиває, і його турбують люди і кажуть, ми прийшли поклонитися маленькому царю, який народився, і заради цього царя щось сталося в галактиці. Є нова зоря, яка свідчить про це.
І збудоражилось серце Ірода. Він почав їх розвідовувати і казати, коли з'явилася ця зоря. Вони сказали, біля двох років тому назад ми вже йдемо сюди до вас для того, щоб це зробити і поклонитися, тому що ми знаємо, що в цій місцевості має бути. Він говорить, добре, добре, ідіть розпізнайте, де це, і я піду поклонитися. І вони пішли. Вони пішли і знайшли нашого Спасителя. Вони прийшли і поклонилися йому. Вони великі люди, зайшли у хлів, де, може, недобре пахне, але спокійно, де лежить Господь Ісус Христос. І вони із своєї сторони принесли йому символічні подарунки. До царя царів треба йти з подарунками. Я дякую вам, особливо тим, хто співав і віршики розказував. Це дуже приємно було Ісусу. Це дуже приємно, коли ваше серце приносить йому радість. Що стається далі? Вони принесли йому золото, ладан і миро. Це є символом того, хто ця дитинка буде. І коли вони відійшли від них і пішли додому, що стається? Ірод побачив, що його надурили. І він просто починає робити сатанинські речі. А про ці речі якраз написав колись був Єремія у тридцять першій голові п'ятнадцятим стихом. Це було пророцтво. І побачив я голос у Рамі, який чути було до приділів. Ридання, плач великий. Рахіль плаче про діток своїх, бо нема їх, не може втішитися. Повбивали всіх діточок. Перші страждання, перші гоніння про, за Ісуса Христа понесли, знаєте хто? Маленькі хлопчики. Маленькі хлопчики до двох років. Всі хлопчики були вирізані. Злий цар Ірод не хотів, щоб віддати царство. Він не розумів, що це Бог. І коли сталася така річ, ангел попереджує Марію і каже: Маріє, Йосифе, сідай швиденько і іди у Єгипет. Знаєте, для чого вони пішли в Єгипет? Щоб потім було в пророцтвах сказано: і визвав я сина свого з Єгипту.
А коли вони поверталися вже з Єгипту, яким чином? Коли померли всі ті, хто хотів їх повбивати, ангел з'явився їм і сказав: повертайтеся. І вони прийшли туди, де хотіли йти, але забоялися, бо їх син Ірода ще був живий. І вони пішли у Назарет. Знаєте, для чого вони в Назарет пішли? Щоб виконалося пророцтво. Назарет – це син, це він з Назарету. І всі пророцтва, і всі пророцтва стають пазлами у цій історії. І це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що це символ того, що як Господь народився у хліву і був доступний, ви один, хтось із вас це сказав на початку, щоб кожен міг прийти в хлів. У царські палати не кожен, там треба записуватися, йти, а у хлів може прийти кожен, правда? Я чув історію, як е, дійсно серце наше, це наш, це хлів. Це, но коли туди приходить Господь, це стає місцем поклоніння. Ви від серця свого славите Бога. Ви тоді тільки можете дійсно здійснити мрію Бога, бо Він прийшов на землю, щоб держала його мама на руках. І знаєте, що сказали Марії? Пам'ятаєте слова пророцтва? Марія, це дитятко прийде на падіння багатьох, і тобі оружие пройде через усю душу. Вона держала, знаєте, є пісня «Знала ль ти, Марія, кого ти держиш на руках?» Як ви думаєте, чи осознавала Марія, що вона держить вселенну на руках? І вона співала, і вона мала дні очищення. Вона була обична жінка. Вона осквернена була родами. Ви знаєте, вона була не невинна, як проповідують. Вона не вознеслася на небо, як проповідують брехню. Це була звичайна дівчинка, яку вибрав Господь, яку беріг, щоб вона принесла на світ нашого Спасителя Ісуса Христа. І я сьогодні хочу, щоб ми ще раз і ще раз подивилися на цей подарунок небес. На цей подарунок, мимо якого дуже багато проходять і рахують його в ніщо. Що це може в хліву бути? Хто такий із Галилеї? Хто такий назаретянин? А що він висить на хресті?
Я хочу вам розказати за того царя царей. І він прийшов на нашу землю через маленьке дитятко, щоб пройти всі тяготи дитинства. Вибачте, він пройшов навіть ту боль, яка проходить при народженні. Не тільки маму болить, а болить дитинку. Ви знаєте, як коли дитинка виходить на цей світ, вона всі косточки свої перераховує. Це наш Господь. Це новий Адам, який здатний забрати. І його кров більша, як кров Авеля. Авелева кров що казала? Відомсти. А його, Ісусова кров, що говорить? Прости. То я закликаю вас, як колись говорили древні, подивися на того, якого ім'я світло, доброта, милосердя. Давайте ми йому сьогодні дійсно по-справжньому. Без усяких, знаєте, не притворяйтеся, просто зупиніться і подумайте, що може бути краще, як день народження Ісуса. Тому що без Його народження не було б смерті, а без смерті не було б Воскресіння. Я вас запрошую у царство Сина Ісуса, який сьогодні Євангелист Іван пише: на небі, на землі, ні під землею нема нікого подібного. І плакав, і сказав йому один із старців: не плач, є лев із коліна Юди, цар над царями, Бог над богами. І він дуже швидко прийде за нами. Ми тепер тим займаємося, ми будуємо ковчег. Знаєте, що в ковчезі було? Були люди і були тваринки. Ви бачите ковчег, який зробив Ісус? Де він народився? Це ковчег. І тільки біля нього тобі буде добре. Якщо Господь кличе тебе, може Господь сьогодні кличе тебе, бо ти вже втомився від себе. Може, є страх у тебе у житті. Може, ти думаєш, що я вже так нагрішив, що Господь мене не пробачить. Я хочу показати вам на того, хто здатний вас огорнути більше, чим кожен на землі. Нема ні мами, ні чоловіка, ні жінки, ні діток ваших. Він настільки сильно любить вас. Прийдіть до нього. Прийдіть до нього сьогодні. Сьогодні ще один день. Може, Господь дійсно кличе тебе.
Будь ласка, не зволікайте, поки Він кличе. І нехай цим це буде самий великий подарунок у сьогоднішній день, коли ти принесеш своє життя. Ми багато що можемо йому принести. Ми можемо йому дати все, гроші, все. Ми сьогодні багато. Він говорить, мені треба тебе. Мені треба тебе. Мені твого не треба нічого. Іди до мене. Якщо Господь кличе. Якщо Господь не кличе вас, радійте тому, що ви сьогодні у Домі Божому. І це більше, чим може бути взагалі все. Давайте помолимося. Якщо Господь вас кличе у молитві, я прошу, щоб ви це зробили. Наш дорогий Господь, я дуже дякую Тобі за те, що ми можемо Твоїм Словом насолоджуватися. Дякую Тобі, Господи, що Ти виконав усі пророцтва, які були здійснені, але є ще декілька, які мають зробитися, які ще мають бути, Господи. Як страшно буде тим, Господи, хто не встиг до Тебе. Я за них, Господи, тепер молю. Я молю, Господи, за наших дітей, за наших підлітків, за наших діточок, які, Господи, ще зволікають, але вже можуть іти до Тебе. Я дуже Тебе прошу, щоб Ти обійшов кожного серце, яке сьогодні є тут, щоб вони, Господи, зробили цей плід праведності, цей плід покаяння. Господи, я прошу за тих, хто це вже зробив, з ким ми вже, Господи, плакали, з ким ми сокрушалися, і вони хочуть йти у посвяту, вони хочуть прийняти хрещення. Господи, я дуже Тебе прошу про тих людей, які, Господи, бажають померти для цього світу, Ти їх призови ще швидше. Я бачу, як ускоряються темпи на планеті, Господи. Я бачу, що здійснюється все, що Ти предрік. Господи, щоб цей ковчег був заповнений тими, хто любить Тебе. Дякую Тобі за кожного, хто сьогодні з нами. Дякую Тобі і за гостей, і за наших, і за всіх, хто, Господи, сьогодні бажає служити Тобі. Нехай Тобі сьогодні буде цей фіміам, цей пахощі, Господи, це більше золота, ладана, смир, це більше, Господи, це наше життя, Господи, яке ми приносимо до Тебе. Нема Тобі подібних, Господи, прийми подяку. Хвала Тобі, хвала, хвала і честь. Великий Бог, славний і премудрий, дякую Тобі за ту справу, яку Ти зробив у нас. Амінь.